Чуєте, яка тишина? Тишина, всі мовчать. Зараз перевіримо, чи вона проснеться, бо ще сплять. Я що тільки прийшла, ще не порала нічого. Чи буде вона кричати, чи буде інтерв'ю давати. Всім привіт, всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. А я відповім на запитання. Жінка написала: коза нубійка двадцять днів до окоту, а дає зерна тридцять грам на день, на добу, на добу. тридцять грам на добу і двадцять днів до окоту, але щось вона не наливає вім'я. Вона є не, не паршива на вид, але щось не наливає вім'я. Чи це норма, чи ні. І якщо не так, то що я роблю? тридцять грам це дуже мало. тридцять грам на добу для первістки. Її треба давати більше. Так що ось таке. Бо це замало, вона... Ну, бійки це є великі кози, вони хочуть більшого догляду. І її треба давати більше. О. Так, Лора? На, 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 можеш, буду ще мовчати. Поки їсиш, то я відео зніму. Хоча тобі те, що їсиш чи не їсиш, тобі по барабанах. Напевно, буде погода мінятися, так, Куля? Ну, ну це добре. Ти хоч мовчиш нині. Ще сидиш на поперечині і спиш. Так, щось таке то. Треба трошки збільшити її зерна. Ну, будете збільшувати поступово. Зразу не давайте. Треба, щоб хоча б ви пів літри її давали. Зерна. Ось. Щоб хоча б пів літри вона їла в сутку. І бажано це зерно розділити на два рази, на ранок і на вечір. О. О. Тоді Буде більший кращий результат. Бо тридцять грам ячменю це трошки замало, я так кажу, як є. А те, що не наливає вім'я, ще налє. Коза є така, що під час родів наливає. О. А є така, що після родів налє. І це не означає, що в неї так кожен раз буде. Один раз вона налє вім'я за місяць може до родів наляти, а на другий раз може три-п'ять днів після родів. Це в залежності, чи вона дополучила все чи ні. Якщо вона гарно всі получила, як казала моя Наталя, а тамінчики те, Наталя, Света, а тамінчики, то вона налє гарно вім'я. Заходьте на мої ефіри, я там відповідаю на багато запитань. І я відповідала, що впливає на те, щоб було багато молозива. О. Так, щось таке. Якщо вона щось не дополучає, молозива мало в кіз тоді. Вона не має з чого його наля-, набрати, того молозива, бо вона хоче наляти вім'я, щоб потім мати. Її може не хватати цього, що ви їй даєте. Ще не знаю, яке там сіно. А, різнотрав'я вроді писало. Ось, ну все одно треба, щоб... Нубійські кози, вони хочуть більше. Вони є великі кози, вони хочуть більше їсти, як така звичайна коза. У мене он мандаринка, вона їсть мало порівняно до білобокої чи до зірки. Ось, так щось таке то діло. Бо вона набагато менша теї. А так, дай Бог, щоб у вас все було добре. Ось, вона може і за тиждень до окоту наляти вім'я раз-раз, але наглядайте, бо первістка може і не доносити і сім днів, і вісім. Так що ось таке. Є по-різному. Ось такі то справи. Так що збільшіть тільки поступово, поступово збільшіть зернові її. І бажано ще якихось, якщо нема ніяких вітамінів таких сочних, потрошки збільшувати, тільки по чуть-чуть. Ось. То купіть тієї живини і по чуть-чуть її там от по тій ложці столовій додавайте до того зерна, щоб вона мала вітаміни, щоб вона мала з чого Я тебе зараз висиплю. От ти таке морда, ти противна. Я зараз висиплю тебе. Краля, дивись яка. О. Щоб вона мала якраз зараз останні дні, козенята ростуть дуже інтенсивно. Їм дуже багато треба е, вітамінів, мікроелементів того всього для росту. Ось. І тоді вона буде вам, і після родів подавайте їй тієї живини, і вона буде багато краще себе проявляти. І взагалі нубійські кози після першого коту, вони, як сказати, не є такі блистящі надоями. Це рідко, що коли нубійські кози, як сказати, після першого коту дає там до чотирьох літрів молока. Зазвичай це від півтора до двох з половиною. Це їхня зазвичай норма молока. І це навіть пише в книжці, як то кажуть, що вони не є молочні, що вони, ну, як сказати, вони молочні для себе. Ось, вони дають гарно молока, але є такі окремі особи, які дають дуже мало після першого коту молока. Я неправильно сказала, що вони не є молочні. Вони є молочні. У мене от зірка дає після першого коту майже п'ять, але це окремі особи. А в основному це, якщо первістка дає до трьох літрів, це є суперкоза з нубійських. Вони дають його менше трошки за зеанинську, але вони, але вони дають воно багато жирніше йде і багато плотніше. З нього більше сира, з нього більше сметани. Ось таке діло. Так що є так, що первістки, от навіть люди пишуть чи дзвонять, каже, первістка дає тільки півтора літри молока. Ось, і все, і більше нема. Тільки півтора літри. І вона тішиться, бо вона дає їй півтора літри молока, вона ще після другого коту мені підбавить, вона, щоб мені на три літри вийшла молока, це буде супер. І після третього коту. Ну, це як для кого, які норми. Для мене, ну, півтора літри молока — це не молоко. Так що ось таке. Тут же треба дивитися по тому, по своїх козах, ось так скажемо. Що для вас багато дає. Якщо вас, для вас три літри, то вже багато, то для мене це найменший мінімум, що коза має, може давати три літри. І це первородка. Так що ось таке.
Але ви не думайте, що вона після першого, ну, тільки окотилась і вже вам зразу дасть в день три літри молока, чи там півтора. Вона місяць треба її роздоювати, щоб вона вам дала, і при тому давати добре їсти. Ось, бо якщо ви пустите козеня, вона буде мати одно, рідко коли первістка двоє має, а, а зазвичай одно нубійці. Так, так я читала. Ось. Хоча мої обидві мали по двоє зразу, що шоколадка, що зірка, вони по, за першим окотом мали <clears throat> по двоє козенят. Так що ось таке. Але факт той, що козенята можуть не висисати молока, вона вам давати не буде, бо вона буде козеняті тримати. І тоді будуть проблеми, бо буде мастіт, і будуть проблеми там, де їх не треба. Так що ось таке. Вам рішати, вам дивитися. Але якщо ви будете роздоювати, будете добре давати, то є надія, що ви роздоїте на більше. А якщо ви будете пустили козеня, бо мені так легше, ну, це вже ваше діло. Ось таке діло. Це дуже багато залежить від цього, як ви її роздоїте. Як я роздою первородки, в мене відео є на каналі, я, я і мамині тваринки. Заходьте, дивіться, глядіть, і буде, і буде вам щастя. І хай Бог дає, щоб ваша коза давала якомога більше молока. Ось, і я рахую, що козі більше шести, ну сім літрів в день – це потолок. Більше требувати від неї не треба. Бо є такі кози, я, наприклад, своїй зірці регулюю молоко. Зірка! Ось тим зерном. Якщо я бачу, що вона вже дійшла до потолка, того, що мені треба, я їй більше зерна не збільшую, бо її чим більше збільшую зерно, тим вона збільшує надої. Але коза тоді хутко зношується. Лучше трошки менше, але тримати її довше. Ось так. Я так кажу, як воно є. Ну, а вам рішати, як і що. Ось такі то справи. Так що хай Бог дає, щоб все було добре, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Чуєте, яка тишина? Я прийшла, наскільки раніше нині, на сорок хвилин худобу порати. Ось, і мої кури тихенько. Вони ще сплять. Бачите, моя красуня? Он. Бачите, в неї ще голова схована. Вона ще спить. Що, виставилась голову, спи, спи. Вони ще не проснулися. Через те така тишина. Ось так щось таке. То ладненько. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всім до зустрічі.